Всіх вітаю з найбільшого міста Швейцарії. Це просто феноменальне місто на ім'я Цюріх, в якому я зараз знаходжуся. Я завжди мріяв поїхати в Швейцарію. Я завжди мріяв побачити одну з найкращих європейських країн. Дуже мало людей справді побували в Швейцарії, дуже мало людей їздять в Швейцарію. І не їздять вони в Швейцарію через одну просту причину, що тут дуже дорого. Але якщо ви знаєте і добре все плануєте та сплануєте, ви можете досить непогано так побачити Швейцарію на бюджеті і небагато навіть так і витратити. Але сьогодні я вас запрошую прогулятися зі мною старими стародавніми вуличками Цюріха. Ми подивимося найбільше годинник, який знаходиться в Європі. Ми побачимо, як люди тут живуть. Ми поговоримо про історію, про цікавинки різні. Тому залишайте вподобайку, пишіть коментарі і, звісно, підписуйтесь на канал, тому що вас ще чекає дуже багато цікавинок з Європи, з різних європейських міст. Вас, напевно, цікавить, що таке перед, перед вами. Це музей, який відкрився ще у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році і одразу вражає своєю будівлею. Вона нагадує справжній середньовічний замок із вежами, арками та внутрішнім двориком. Тут дуже багато є історії, і фактично і вся історія Швейцарії і ви можете знайти в цьому цікавому музеї. Подивіться, друзі, на цю прекрасну річку, яка тече через місто Цюрих. Що цікаво про цю річку, що ця річка називається Ліммат і витікає з Цюрихського озера прямо в центрі міста. Довжина річки близько тридцять п'ять кілометрів і протікає через історичний центр Цюриха, роблячи його ще мальовничішим. На берегах Лімату численні набережні, старовинні мости та церкви, зокрема Гройсмайстер та Фрамунстер. Влітку на річці популярні човнові прогулянки, а місцеві жителі навіть купаються у спеціальних відведених місцях. Лімат впадає в річку Аере, яка далі зливається з Рейном. Уявіть собі просто, як це цікаво, як тут можна все це побачити. І он там старовинний центр Цюриха, в який ми зараз підемо і подивимось. Ви можете тут в Цюриху взяти собі такий от ем, катер невеличкий, і ви можете ним прокататися цією прекрасною річкою, подивитися на всі знамениті місця е, цього прекрасного такого надзвичайно цікавого міста. І отут зразу перед вами, як бачите, це є станція поїздів, і поїзди в Швейцарії дуже пунктуальні. Тут все дуже пунктуально, чисто і вчасно. Якщо ви будете дуже довго думати, поїзд на вас не буде взагалі чекати. І одні з найкращих взагалі транспортних систем в цілій Європі знаходяться саме в Швейцарії. І тут, щоб придбати свій власний автомобіль, вам треба дуже великий податок платити, тому люди і уряд в загальному закликає людей користуватися е, публічним і міським транспортом.
Що зразу хочу вам сказати, що тут дуже чисто в загальному в Швейцарії. І видно, що високий рівень життя, люди більш-менш задоволені, і вулички дуже цікаві, дуже стародавні, є на що подивитися. І особливо не може не вражати зараз стара частина цього прекрасного міста, яке я хочу вам показати. І щоб ви знали, Цюрих, він є найбільшим містом цілій Швейцарії, і тут є на що подивитися. Що дуже цікаво про Швейцарію, взагалі і про це місто, от сьогодні десь приблизно двадцять градусів, але для швейцарців це дуже холодна температура. І багато з них ходять в куртках, таких куртках, що зимою у нас в Канаді при мінус двадцять аж ходять. Ви собі просто вдумайтеся, до якої степені швейцарці мерзнуть. І тут переважно зимою є сніг, і зимою в січні, в лютому температура спадає до нуля, деколи до мінус два, мінус три, але переважно сидить між мінус три до плюс п'ять. І, тобто зима тут не є така дуже повноцінна, але так як близько гори, вітерець, все це дує, задуває, і люди, можна так сказати, замерзають. Але що цікаво, що Швейцарія, вона не є і фактично частиною Євросоюзу, і Швейцарія є нейтральною державою вже з тисяча вісімсот п'ятнадцятому році і не приймала ніяких участі ні в яких війнах. А тепер подивіться трошки ще більше на цю прекрасність. Отакі мости всюди є, щоб переходити і пересуватися е, через річку. І от така цікава архітектура. Зовсім вже інше все, ніж ви знайдете е, в мі-, в країнах таких, як Італія, чи, можливо, навіть Іспанія, Монако. Все повністю інше, все цікавіше і все додає якоїсь, знаєте, такої родзинки до цієї загальної історії. Перед вами, друзі, дуже цікава архітектура. Як бачите, он там вдалині, он, он там, бачите, цей годинник, це є найбільший годинно-, годинниковий циферблат у Європі, якого діаметр становить аж вісім кома сім метра. Стрілки годинника також гігантські, хвилинка має понад чотири метри завдовжки. І до дев'ятнадцятого століття годинникова башта служила ще й як пожежна вежа, з неї спостерігали за містом і попереджали мешканців у разі небезпеки. Церква стоїть на невеликому пагорбі зразу біля цього годинника, з якого відкривається чудовий краєвид на старе місто та річку Лімат. У середній, у середині можна побачити залишки середньовічних фресок і старовинні інтер'єри. Але тут в загальному просто атмосфера дуже цікава. От як бачите, всюди по Швейцарії отакі от їздять, можна сказати, трамвайчики, е, які їзд-, мають колії і возять, і вони дуже швидко рухаються. Тобто тут фактично автомобілем нема чого навіть ру-, їздити. І подивіться на цей фасад цих будинків, який він цікавий і зовсім інший відрізняється від інших європейських міст. Дуже старовинне та прекрасне місто, яке має багато в собі цікавого. Тепер я запрошую вас прогулятися старовинними вуличками в цій стороні і поговорити трошки про історію Цюриха.
Трошки, друзі, хочу вам розповісти про історію. Маємо таку можливість гуляти і прогулятися вуличками Цюріха. З першого по третє століття на території сучасного Цюріха існувало римське поселення Турісім, митниця на річці Лімат. дев'ятого століття Карл Великий заснував аббатство Фраумюнстер, яке стало духовним і політичним центром міста. тринадцятого століття Цюрих отримав статус вільного імперського міста, здобувши незалежність від місцевих феодалів. шістнадцятого століття місто стало колискою реформації під проводом проповідника Ульріха Цвінглі, який зробив Цюрих одним із центрів протестантського руху Європи. вісімнадцяте по дев'ятнадцяте століття розвиток науки і освіти. Тут працював відомий педагог Йоганн Генріх Песталоцці, а місто перетворилось на інтелектуальний центр. У тисяча сімсот сорок восьмому році, у дев'ятнадцятому столітті, Цюрих увійшов до складу новоствореної Швейцарської конфедерації. У двадцятому столітті Цюрих став фінансовим і економічним центром Швейцарії. Тут розташувались провідні банки та один із найкращих університетів світу. У двадцять першому столітті сучасний Цюрих відомий високою якістю життя, культурними подіями, багатою історією і статусом фінансової столиці країни. Хочу також звернути вашу увагу на чистоту цієї річки. Ну просто річка така, що аж хочеться скупатися. І мене не дивує, що швейцарці дуже часто тут, е, купаються, коли хороша погода, особливо в липні. Липень – це найжаркіший, найбільш спекотніший місяць тут в Цюриху, де люди просто проводять дуже багато часу біля річки, купаються, але, але правда, треба віддати належне, що тільки можна купатися в відведених місцях, тому що де попало не можна, і люди тут люблять порядок. Подивіться на цих голубів гарних, які вони собі тут сидять. І вон там, бачите, такий причал, що можна просто на кораблі підплисти і зразу потрапити в ресторан. І це над тим годинником, про який я вже вам розповідав. В Цюриху проживає біля чотириста п'ятдесят тисяч населення. Тобто це досить така велика, е, велика цифра, і враховуючи, що це є найбільше місто Швейцарії, так як я вам говорив, після Берну, після столиці. Тобто, для, як для найбільшого міста Швейцарії, в принципі, не така вже й велика, е, велике населення. Якщо враховувати, що Цюрих сам по собі не є дуже великий, тут можна за день запросто все це обходити без ніяких проблем, без ніяких перешкод, то це зовсім не є велике, велика цифра. Також я хотів вам розповісти дуже багато цікавого, що тут офіційна мова є німецька, і вони розмовляють таким швейцарським тут діалектом. Тобто, де би ви не пішли, якщо ви хочете і плануєте сюди їхати, Вам потрібно знати німецьку мову, бо буде дуже тут навіть і складно. Англійську тут розуміють і більш-менш все по-англійськи розписано. Тобто, якщо ви володієте англійською, то все з вами буде добре і вам теж не буде так дуже складно. Перед вами одна з прекрасних церков міста Цюріха. І у дев'ятому столітті, вісімсот п'ятдесят третій рік, церкву заснував король Людовик Німецький для своєї доньки Гільдегарди. Спершу це було жіноче аббатство бенедиктинок. Аббатство мало великі привілеї, включно з правом карбувати монети та збирати мита, що робило його важливим політичним і економічним центром середньовіччя Цюріха. У середньовіччі абетеса фактично керувала містом і мала величезний вплив на його розвиток. Під час реформації Ульріх Цвінглі ліквідував монастир, але церква залишилась головним храмом міста. Сьогодні Фрамюнстер знаменита своїм унікальним вітражем, створеним Марком Шагалом у тисяча дев'ятсот сімдесяті роки та Аугусто Джакометті. Дуже цікаво, друзі, таке побачити і навіть подивитися, і дуже багато, як ви бачите, людей тут ходить, фотографує і дивиться. Таких є дві церкви дуже знаменитих в Цюриху, і ми зараз підемо до інших, але спочатку запрошую вас ще на площу подивитися. Друзі, хочу вам показати площу тут Цюриху, як вона гарно виглядає і цікаво. Чесно вам сказати, я був у багатьох європейських містах, сам виріс у Львові. У Львові є площа Ринок дуже гарна, прекрасна по-своєму, але тут зовсім все по-іншому. Тут таке середньовіччя і цікавинка такої, що ви ніде не побачите взагалі. Тут та ця церква, про яку я тільки що вам розповідав, і зараз яку я хочу також піти прогулятися. І що цікаво, що тут взагалі вулички такі тіснуваті, але дуже цікаві, і така чистота, і все так зроблено, знаєте, так, як воно має бути. Дивіться, який прекрасний і унікальний фонтанчик тут є в центрі цієї площі. Собі люди просто харчуються, їдять і насолоджуються просто, знаєте, як то кажуть, відчуттям, яке Цюріх приносить вам. Тепер, друзі, йдемо цими от вуличками, пройдемося і подивимося, що тут є цікавого також. Тут є на що подивитись справді. І я маю таку можливість вам це все показувати і гуляти такими середньовіччими, тісними вуличками Цюріха. Мені цікаво, до речі, буде почути вашу думку, що ви думаєте про це все, чи вам подобається е, поки що екскурсія, бо я знаю, що багато з вас мені говорили, писали в коментарях, що ніхто з україномовних блогерів так не показує, так не розповідає і так не підготовлюється. І я надіюся, що вам поки що подобається моя робота і те, що я для вас роблю, бо це нелегко знімати відеоролики, розумієте? Відеоролики, коли ви знімаєте, йдете вулицями, коли багато людей, то треба бути уважним, пильним і також треба вміти підтримувати та тримати концентрацію, продовжуючи розмовляти і розповідати про важливі речі цього міста, яким ми зараз гуляємо.
Он ще хочу вам показати дуже такі вулички цікаві середньовіччя, такі малесенькі, там той великий годинник, про який я вам розповідав раніше відео. Тут дуже багато є дуже таких висококласних магазинчиків, знаєте, брендових магазинчиків. І Цюрих, в Цюриху є взагалі вулиця, яка має дуже великі і найбільші брендові магазини всюди по світу. І ця вулиця вважається одна з топових взагалі в світі, не то що навіть в Європі. Тобто тут багато людей проїжджає, їздить, дивиться і шукає, знаєте, собі магазин. Якщо ви маєте гроші, то ви себе тут точно знайдете і не образите в такому цікавому місті. Тут навіть не продають ніде, знаєте, такі магнітики на, або якісь такі малесенькі, знаєте, безділюшки такі непотрібні. Тут все дуже таке, знаєте, висококласне. Якщо ви щось дійсно хочете, то вам треба дуже сильно постаратися, щоб це все знайти. Але це цікаво пройтися. Я думаю, що вам цікаво, глядачам, маєте таку можливість просто навіть побачити вулиці Цюриха серед, через мій телефон, через мою камеру, і навіть вам не потрібно ні за що платити, і це все безкоштовно. Екскурсія досить, я думаю, цікава, бо я не показую просто аби що показати, я показую дійсно цікаві вулички, і ми можемо так разом з вами собі гуляти і насолоджуватися. Ця вуличка взагалі, друзі, дуже цікава. Я не міг вам не зняти. Знаєте, я дуже переважно не хочу знімати багато що попало, що не попало, що потрібно, що не потрібно. Але просто зверніть вашу увагу, яка цікава архітектура. То не то, що я ніколи не бачив вузеньких вуличок в Європі чи десь, але наскільки тут все цікаво зроблено. Навіть зроблено спеціальна бруківка для людей, щоб люди могли йти, тротуар тут для автомобіля, і тут з іншого боку так само. Все так, знаєте, культурно, гарно і повно дуже таких знаменитих та цікавих різних магазинчиків. Дивіться, як там люди живуть взагалі всюди тут по Цюриху. Дуже цікаво, що я маю можливість вам це все показувати. Чесно, дуже є що подивитися, звісно. І зараз ми рухаємося до дуже ще одної такої знаменитої церкви, відомої церкви тут, про яку я зараз вам почну розповідати, коли ми до неї доберемося. Перед вами, друзі, Гройсманстер. Це є, перекладається як Великий монастир, розташований у центрі Цюриха на лівому березі річки Лімат. Є однією з трьох головних церков Цюриха поряд із Фромунстер і Святого Петра. Історія будівництва та легенда каже, що церкву заснував Карл Великий у дев'ятому столітті, щоб поховати святого Фелікса і Регулу.
Основне будівництво в готичному стилі почалось приблизно у тисяча сотому році. Будівництво тривало кілька століть, церква була завершена близько у тисяча двісті двадцятому році. Архітектура та стиль романський з готичними елементами, характерні дві високі башти, які стали символом Цюріха. Всередині збереглися середньовічні вітражі та декоративні елементи. Реформація в Цюриху відбулася, відреагував ключову роль. Гройсмастер відреагував ключову роль у швейцарській реформації. У тисяча п'ятсот дев'ятнадцятому році Ульріх Цвінглі, реформатор, почав проповідувати саме тут. Під його керівництвом Цюрих став центром протестантської реформації у Швейцарії. І церква є популярним туристичним об'єктом, можна піднятися на південну вежу, щоб помилуватись панорамою Цюриха. В Гройсмастер проводяться релігійні служби та культурні заходи. Легенда говорить, що під час будівництва церкви дві скульптури левів охороняли її рашти, е, е, охороняли її. Башти церкви стали символом Цюриха і часто зображаються на сувенірах та листівках. У двадцятому столітті було проведено масштабну реставрацію, щоб зберегти оригінальні архітектурні елементи. Перед вами, друзі, оперний театр Цюриха. Дуже таке, знаєте, знамените місце, де проводяться багато різних цікавих вистав. І виглядає він дуже гарно. Звісно, не такий гарний, як у Львові, наприклад, але все рівно додає, знаєте, до цього прекрасного міста. І багато, знаєте, тут так люди собі ходять, просто стоять, сидять на сходах, відпочивають. Там, от дивіться, які гарні панорами відкриваються з горами. Справа хтось повністю щось будує, готується до якоїсь вистави, як ви бачите. І он ми йдемо такою великою площею, цікавою площею, і знову з цього ракурсу ще трошки краще видно цей оперний такий прекрасний театр. Дивіться, друзі, які прекрасні два лебеді. Дуже багато лебедів тут в загальному знаходиться в Цюриху, і вони собі щось шукають, їдять і, можна так сказати, харчуються. Он справа, як ви бачите, Цюрих, і тут така відкривається прекрасна, феноменальна панорама, яка не може не вражати. Там вдалині є прекрасний такий от фонтан, дивіться, який величезний. Це якийсь там готель чи щось в тому плані. І вон туди йдуть такі всюди гори, дуже нагадує таку ванкуверську місцевість в якомусь сенсі. А там далі, якщо я вам повністю зближу, бачите, які там гори відкриваються феноменальні. Але це не може не вражати. Така, знаєте, місцевість, хороша погода сьогодні. І цікаво взагалі тут собі погуляти, походити і вам це все показати. Це такий парк тут, багато людей займаються спортом, просто гуляють. Зразу це знаходиться біля оперного театру міста Цюриха.
Зараз, друзі, я стою в горі над Цюрихом. Дуже є гарна, прекрасна гора. Тут фермер має свої, свою худобу, як ви бачите, пасе. І цікаво, що тут навіть видно з цього боку набагато краще. Тут теж є трохи худоби. І дивіться, як вони привозять воду сюди. Бачите, тут є електричний такий лінія йде, щоб вони не втекли. І тут вони привозять таким трейлером воду і потім собі набирають для того, щоб корови могли собі пити. Але тут краса просто феноменальна. Ходімо, я вам ще покажу, як тут живуть в селі, фактично на фермі, тут в горах, в горах Швейцарії. Такого ви ніде абсолютно взагалі ще не бачили. Щоб сюди вибратися, треба біля двох кілометрів йти вгору дуже високо. Приблизно висота гори десь вісімсот сімдесят метрів. Тобто, але йти треба два кілометри, тому що треба йти різними стежками навколо, закруглюватись, загортати. І тут дуже пахне, так знаєте, різним перегноєм, як в селі в Україні, що дуже приємно і прекрасно нагадує хороші коли, колишні часи, коли я їздив з дідом і бабусею в село. Вон, бачите, як гарно хтось має собі таку хатинку і має дорогу, і тако в горах собі проживає. Подивіться, друзі, яка просто краса. Зараз ми вибралися на гору, звідки видно повністю Альпи швейцарські, видно Цюрих, видно озеро. Просто феноменальний такий краєвид. Ви не можете навіть уявити, я не можу вам передати, як тут видно це прямо з, з моєї точки зору, як я це бачу і яка це цікава, гарна, прекрасна краса. Просто вдумайтеся в це, в який то прекрасний краєвид. Сюди варто дійсно вилізти, подивитися і побачити фактично Швейцарію навіть більшою, гарнішою, ніж вона насправді є. І також з цього боку, подивіться, які тут панорами відкриваються. Просто феноменально. Місто Цюрих просто вражає своєю красою, своєю ідентичністю, тим, що воно надзвичайно відрізняється від інших європейських міст. І навіть бачите позаду мене прекрасний просто фонтан. І тут є на що подивитися. Тут атмосфера прекрасна, тут люди себе добре почувають. І Швейцарія не просто так є топова країна Європи, Швейцарія не просто так стримує нейтралітет. Тут дійсно відчувається, що ніхто не дихає в душу, ніхто не дивиться на вас боком, але тут дуже дорого. Тут, щоб нормально поїсти в ресторані, вам треба розраховувати на конкретні гроші і мати гроші. Тут просто так посидіти, то ви витратите дуже великі гроші. Наприклад, щоб піти в якийсь ресторан, на одну людину вам буде легко коштувати до ста канадських доларів. Це дуже круто і дуже навіть дорого, мені здається, навіть для людей, які живуть та проживають в Швейцарії. Але такі ціни, така країна. Я надію, що сьогоднішнє відео вам вийшло дуже цікаве. Ви дізнались багато чого нового. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.